Шановні учасники форуму, я дуже вдячна за запрошення на цей форум, і я хочу у своєму виступі розказати кілька аспектів діяльності нашого проєкту, які фактично сьогодні вже були заявлені попередніми спікерами. Проєкт «Підтримка децентралізації в Україні» працює давно, він працює з 2007 року, і його діяльність досить така різнопланова. Тобто ми працюємо і в регіонах країни, ми працюємо і на рівні сільських громад, і ми працюємо з центральною владою і експертним середовищем. Зараз ми знаходимося у третій фазі своєї діяльності, яка щасливо співпала, вже співпала з такою активізацією теми децентралізації і розумінням її на центральному рівні і початком впровадження реформ. Тому я хочу зупинитися на тих аспектах, які стосуються саме цього. І ось в цьому напрямку у нас є два ключові такі завдання проєкту. По-перше, це консультативна підтримка активізації національного діалогу, тобто взаємодії всіх тих зацікавлених сторін і підвищення розуміння з боку зацікавлених сторін у тому, що таке є реформа, як вона має відбуватися, які її ключові завдання і які кроки мають бути зроблені. І другий аспект – це посилення потенціалу асоціацій органів місцевого самоврядування. Ми вже спільно з експертним середовищем, і Анатолій Федорович, і Юрій Іванович Ганущак, і В'ячеслав Андронович Негода, всі приймають активну участь у тому циклі діалогів, які ми проводимо зараз на регіональному рівні. І я думаю, що нам вдалося започаткувати такий дуже непоганий інструмент саме донесення змісту і суті реформ до безпосередньо тих людей, які є, по-перше, її споживачами, по-друге, тими людьми, які її будуть впроваджувати. І я хочу зазначити, що діалоги гострі, діалоги дуже такі насичені, і іноді вони викликають таке трошки здивування наших швейцарських колег, тому що ми вже дуже емоційно сприймаємо і виражаємо всі ті речі, які нас турбують. Але мені здається, що дуже важливо протягом цих дискусій, щоб було досягнуто хоча б такого першого рівня співрозуміння між і представниками сільських рад, і представниками влади, і представниками експертного середовища, тому що Просування реформ у сфері місцевого самоврядування – це величезна робота, яка потребує як експертних зусиль, так і зусиль інформаційних. Тому що дуже важливо, я сьогодні, мабуть, день цитат, я згадую вислів нашого першого президента пана Кравчука, який на одному з ток-шоу, коли людина почала говорити, я в інтернеті читала. Він сказав, треба не інтернет читати, а документи. Треба вчити матеріальну частину. Тому дуже важливо, щоб люди, які безпосередньо є впроваджувачами реформ, мали інформацію з перших рук, мали інформацію від тих батьків-засновників реформи, які її розробили. І ось наше завдання ми бачимо в тому, щоб зблизити позиції всіх зацікавлених.